Уявіть собі день, наповнений перечуттям великого футбольного свята. 29 травня 1985 року тисячі вболівальників Liverpool та Juventus зібралися на стадіоні Heysel у Брюсселі, щоб стати свідками фіналу Кубка європейських чемпіонів. Радість, пісні, мрії про перемогу – усе це вирувало в повітрі. Але за лічені хвилини цей святковий настрій змінився невимовним жахом. Трагедія на Heysel забрала життя 39 людей і травмувала сотні інших, залишивши глибокий слід у футбольній культурі та піднявши серйозні питання про безпеку на стадіонах, хуліганство та організацію великих спортивних подій. Привіт! Ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо вам про трагедію на стадіоні Heysel 1985 року. Поставте лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобається, а також підпишіться на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. В нас для вас попереду ще багато чого цікавого. Дякую і починаємо. У 1980-х роках європейський футбол переживав період зростання насильства серед уболівальників, особливо в Англії. Англійські фанати, відомі як хулігани, часто влаштовували бійки, провокації та заворушення на матчах. Ця проблема була особливо гострою в контексті міжнародних змагань, де напруженість між уболівальниками різних країн посилювалася націоналістичними настроями. Liverpool мав репутацію клубу з пристрасними, але іноді агресивними фанатами, що додавало напруги перед матчем. Juventus також мав своїх ультрас – організовані групи вболівальників, які могли бути агресивними, але в меншій мірі порівняно з англійськими хуліганами. Напередодні фіналу 1985 року між фанатами обох клубів уже існувало тертя, частково через попередні матчі, зокрема фінал Кубка UEFA 1977 року, де фанати Juventus зіткнулися з уболівальниками іншого англійського клубу. Стадіон Heysel, побудований у 1930-х роках, був одним із головних спортивних об'єктів Бельгії, але до 1985 року він перебував у жалюгідному стані. Трибуни були старими, з пошкодженим бетоном, а огорожі між секторами слабкими та ненадійними. UEFA, організатор турніру, вибрав Heysel для фіналу, незважаючи на численні скарги щодо його застарілої інфраструктури. Зокрема, сектор Z, де розмістили нейтральних уболівальників, а це переважно італійці, які жили в Бельгії, був поруч із сектором, де знаходилися фанати Liverpool. Між цими секторами була лише слабка сітка, що не могла стримати натовп у разі заворушень. Організація безпеки також була катастрофічно поганою. Поліція була погано підготовлена до керування великими натовпами, а координація між організаторами, поліцією та UEFA була мінімальною. Квитки на матч продавалися без належного контролю, що дозволило багатьом фанатам без квитків потрапити на стадіон.
І це лише посилило хаос. У день матчу 29 травня 1985 року атмосфера в Брюсселі була напруженою. Тисячі вболівальників Liverpool та Juventus прибули до міста, заповнивши бари та вулиці. Багато англійських фанатів вживали алкоголь, що посилило агресивні настрої. Італійські вболівальники, багато з яких були сім'ями та місцевими жителями бельгійсько-італійської діаспори, також зібралися на стадіоні, але їхня поведінка була менш провокативною. Сектор Z, призначений для нейтральних уболівальників, став осередком проблем. Через погану організацію та продаж квитків цей сектор заповнили переважно італійські вболівальники, багато з яких підтримували Ювентус. Поруч у сусідньому секторі розмістилися фанати Liverpool, серед яких було багато хуліганів. Між секторами почалися словесні перепалки, які швидко переросли в кидання предметів – пляшок, каміння та інших речей. Близько 19:00, за годину до запланованого початку матчу, напруженість між уболівальниками досягла критичної точки. Словесні образи між фанатами Liverpool та італійськими вболівальниками в секторі Z переросли в активні дії. Група англійських хуліганів, багато з яких перебували в стані алкогольного сп'яніння, почали кидати в сектор Z важкі предмети, зокрема скляні пляшки, уламки бетону, вирвані з трибун, і навіть фаєри. Італійські вболівальники, серед яких було багато сімей з дітьми та літніх людей, відповіли криками та спробами захиститися, але їхня реакція лише розпалила агресію. Слабка сітка, що розділяла сектори, не могла стримати натиск. Англійські фанати, відчуваючи безкарність через відсутність активного втручання поліції, почали штовхати та ламати огорожу. Близько 19:10 сітка була остаточно зруйнована, і десятки хуліганів увірвалися в сектор Z. Вони бігли в бік італійських уболівальників, викрикуючи образи та розмахуючи імпровізованою зброєю, такою як уламки сидінь чи металеві прути, вирвані зі структури трибун. Італійські вболівальники, налякані раптовим нападом, почали масово відступати до дальнього кінця сектора Z, де розташовувалася бетонна стіна. Цей відступ швидко переріс у паніку, оскільки тисячі людей одночасно намагалися втекти від нападників. Сектор Z був переповнений через погану організацію продажу квитків, і вузькі проходи не дозволяли натовпу швидко розсіятися. Люди штовхалися, падали, а деякі були затоптані в хаосі. Критичним моментом стало те, що натовп притиснувся до старої бетонної стіни в кінці сектора. Ця стіна, вже ослаблена роками експлуатації та відсутністю належного догляду, не витримала тиску тисяч людей. Близько 19:15 вона почала тріскатися, а потім обвалилася, поховавши під собою десятки вболівальників. Уламки бетону падали на людей, спричиняючи смертельні травми, а паніка лише Погіршувала ситуацію, оскільки ті, хто намагався вибратися, штовхали інших, створюючи ефект тисняви. Багато жертв загинули від задухи, будучи притиснутими до землі або один до одного. Інші отримали смертельні травми від падіння уламків. Ситуацію ускладнювало те, що в секторі Z не було достатньої кількості аварійних виходів. Єдиний доступний вихід був заблокований натовпом, а металеві ворота, що вели до поля, залишилися зачиненими, оскільки організатори боялися, що фанати вибігатимуть на газон. Це рішення виявилося фатальним, оскільки вболівальники не могли швидко покинути небезпечну зону. Поліція, яка перебувала на трибунах, виявилася безсилою перед масштабом конфлікту. Офіцери були розсереджені по всьому стадіону, і їх було замало, щоб ефективно зупинити хуліганів або організувати евакуацію. Деякі поліцейські намагалися створити бар'єр між фанатами, але їхні дії були хаотичними та малоефективними. Більше того, мовний бар'єр між бельгійськими правоохоронцями та іноземними вболівальниками ускладнював комунікацію, що лише посилило паніку. Медична допомога була організована повільно, і багато постраждалих не отримали своєчасної підтримки. У цей час на інших трибунах стадіону багато вболівальників ще не усвідомлювали масштабу трагедії. Деякі продовжували співати та святкувати, не підозрюючи, що в секторі Z розгортається катастрофа. Лише коли інформація почала поширюватися, атмосфера на стадіоні змінилася на похмуру. Неймовірно, але матч не було одразу скасовано. Представники UEFA та організатори, побоюючись ще більших заворушень, вирішили провести гру, не зважаючи на трагедію. Близько 21:00 матч розпочався, хоча багато гравців і вболівальників уже знали про катастрофу. Ювентус виграв з рахунком 1-0 завдяки пенальті, забитому Мішелем Платіні, але святкування було стриманим. У результаті трагедії загинуло 39 осіб, з них 32 були італійцями, 4 бельгійцями, 2 французами та 1 ірландцем. Понад 600 людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Більшість жертв загинули від задухи або через травми, отримані під час обвалу стіни. Після трагедії розпочалося розслідування, яке виявило численні недоліки в організації матчу. UEFA, бельгійська влада та керівництво стадіону Heysel були піддані жорсткій критиці. 14 вболівальників Liverpool були звинувачені в ненавмисному вбивстві та засуджені до кількох років ув'язнення, хоча покарання були відносно м'якими. Бельгійські офіційні особи також отримали звинувачення за недбалість, але більшість уникла серйозних покарань. Найбільші наслідки відчули англійські футбольні клуби. UEFA заборонила всім англійським командам брати участь у європейських змаганнях на 5 років, а Liverpool отримав додатковий рік заборони. Ця санкція серйозно вплинула на англійський футбол, який на той час домінував у Європі. Заборона була скасована лише в 1990 році, але репутація англійських уболівальників залишалася підмоченою ще довгі роки. Трагедія на Heysel стала переломним моментом для футбольної безпеки.
UEFA та національні федерації почали впроваджувати суворіші правила щодо організації матчів. Стадіони по всій Європі модернізувалися, а сидячі місця замінили стоячі трибуни, щоб зменшити ризик тисняви. Посилився контроль над продажем квитків, а поліція отримала більше повноважень для запобігання хуліганству. Трагедія на Heysel залишається однією з найтемніших сторінок в історії футболу. Вона підкреслила небезпеку хуліганства, недбалості організаторів і застарілої інфраструктури. Стадіон Heysel був зрештою реконструйований і перейменований на стадіон короля Бодуена, але пам'ять про трагедію 1985 року продовжує впливати на футбольну культуру. Liverpool і Juventus згодом налагодили дружні стосунки, проводячи спільні меморіальні заходи для вшанування жертв. У 2005 році, коли команди знову зустрілися в Лізі чемпіонів, уболівальники Ювентуса розгорнули банер із написом «In Memoria di Heysel», тобто на згадку про Heysel, демонструючи повагу до загиблих. Трагедія на стадіоні Heysel стала трагічним уроком для футбольного світу. Вона показала, як недбалість, погана організація та агресивна поведінка можуть призвести до катастрофи. Ця подія змінила підхід до безпеки на спортивних заходах і залишила незагойну рану у серцях уболівальників по всьому світу.